Mind Master – ідеальний е, помічник для тих, хто зайнятий і хоче встигнути багато. Mind Master – це перекладається як майстер мозку. Тобто німці, вони дуже-дуже розумні, і в них всі е, препарати названі саме так. Якщо це е, Woman Fit, це чисто для жінок. Якщо це май- майстер мозку, це для, для мозку. Якщо імун, імун плюс, це для імунітету. А якщо про баланс, це для бра- е, п- е, балансу. Тобто читайте назви і будете знати, щ- для чого вам треба цей м, чи інший продукт. Тут є вітамін Д, L-карнітин, коензим, вітам- е, вітамін Е, вітамін К, вітаміни групи Б, е, тобто він багатий на залізо, е, можна приймати діткам від е, півроку, якщо є затримка розвитку або мовлення. Е, Він допоможе при емоційних гойдалках, е, при стресі, і якщо у вас є навантаження, велике навантаження, наприклад, як спорт, це також е, незамінний е, помічник. Е, Рекомендую спробувати. Німецька якість, дивіться, які відзнаки, Інститут Фрезеніуса, ну, це просто, це продукт е, преміум класу німецької якості.